першого квітня двадцять чотири запорізькі школи впровадили змішаний формат навчання. Приблизно півтори тисячі школярів з минулого тижня прийшли на уроки до закладів освіти. Як зазначають в обласній військовій адміністрації, заняття проводяться безпосередньо в укриттях, а по відгуках батьків та учнів перехід на змішаний формат виправдав себе. Тож, за попередніми прогнозами, з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого повернутися до навчання безпосередньо в школах зможуть сорок тисяч учнів.
До першого вересня ми хочемо відбудувати декілька повноцінних підземних шкіл. По-друге, ми будемо збільшувати кількість підготовлених укриттів для того, щоб в змішаному форматі розпочинати навчання в нових і нових школах. Третє. В тих школах, де є велике укриття, зазвичай це а, тіри, які раніше були в школах. Ми наразі будемо узгоджувати з представниками Де Ес Ен Ес, рятувальників, Держспоживслужби можливість встановлювати перегородки для того, щоб розбивати ці великі приміщення на класи, щоб більшої кількості дітей дати можливість навчатися. Наша мета на перше вересня – сорок тисяч учнів, які знаходяться на території Запоріжжя, мають мати змогу навчатися офлайн.
З першого квітня начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров був зареєстрований як основний підписант всіх документів обласної ради. Нагадаємо, раніше Верховна Рада України ухвалила рішення про передачу до ОВА повноважень обласної ради на період воєнного стану. Вже є й перші кадрові рішення. Цього тижня буде скорочено двох із трьох заступників голови облради. Також вдвічі з дев'яноста до сорока п'яти зменшать кількість співробітників апарату облради. Як зазначають в обласній військовій адміністрації, це дозволить зекономити щонайменше чотирнадцять мільйонів гривень вже в цьому році. Реформи торкнуться й комунальних підприємств.
Можемо взяти на прикладі соціального захисту. У нас приблизно п'ятнадцять комунальних установ, які будуть підлежати реформуванню. Чому? Тому що сьогодні з п'ятнадцяти установ лише в чотирьох є контингент. Ті люди, які здобувають послуги в закладах соціального захисту. Всі інші вивезені на Західну Україну ще навесні двадцять другого року. Але сьогодні всі ті заклади, які стоять порожні, вони повністю фінансуються обласним бюджетом. І то є абсурдна ситуація. Саме тому ми точно будемо об'єднувати велику кількість закладів, скорочувати адміністративний персонал, скорочувати видатки обласного бюджету для того, щоб направити більше коштів на підтримку Збройних сил України.